Добрий день! Ми з України, канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І сьогодні вже по прошестю певного періоду часу я подумала, що <laughs> і там фотки забавні в трусиках. Можна подивитися тему Вагнера у Білорусі, так? Тому що тему Вагнера загалом, та й Пригожина, ми розглядали з вами на відповідних розкладах, там фігурувала та тема, так, що він спасає власну дупу, йдучи на співпрацю. Цікавий момент того, що планується, по-перше, ну, плани, зрозуміло, що вони не всі збуваються, але по факту хочеться подивитися, що планується робити з Вагнером в Білорусі, навіщо він там, ну і щось на кшталт цього. Думаю, достатньо інтересна, цікава тема. Тож, давайте таке перше питання, таке для розгону. От просте, можливо, трохи, ну, тупе, але ну, по факту. А як багато їх там? От була загальна кількість. Ну, для карт вони зрозуміють, загальна кількість найманців. А як багато там взагалі людей? Тобто, я не зможу сказати, зрозуміло, що цифри, але я зможу сказати, чи багато, чи не багато, або, можливо, що хтось в дорозі, ну і так далі. Там дуже, да, ви знаєте, ось пажи, лицарі, так, вони там є. Що це означає? Пажі – це найнижча ланка, вона там є. В тому сенсі, що це не кістяк Вагнеру, де найманці професійні, хоча вони там також є, але більшість – це пажі і лицарі. Все ж таки. Щодо кількості, ну, я не бачу, щоб було багато, неправда. Хоча мета, я так розумію, у Пригожина вербувати там більшу кількість людей, вона є, тому що випадає така тема. Але, ну, я не знаю, скажу йому зараз, допоможе, прикиньте, подивиться. Я так розумію, тут просто є страшний суд, і страшний суд стосується найманців. І зараз так виглядає, ніби він міркує, що, можливо, треба Там готувати собі новий кістяк якийсь. Чому новий не скажу, тому що по картах цього не випало, можу подивитися трохи пізніше. Але окрім цього молодого складу, ну, котре не йде ні в яке порівняння з кістяком Вагнеру, де є професійні найманці, він хоче створити таких. Але в мене вигляд такий, що йому не дадуть це створити, тому що це буде виказувати велику небезпеку місцевому королю. Я так розумію, можливо, це Лукаш. Хоча, можливо, це і Кремль, тому що Лукаш мало що вирішує у себе. Хоча таке мог би вирішити. Міг би. Великих шляхів туди я не бачу. Тут йде двійка жезлів. Це коли поки що ти дивишся туди, ну, в сенсі, так, його, ну, як їх, блін, назвати? Робітники. <laughs> Дивляться в бік Білорусі, наприклад, але дороги ще нема, як такої. Ні. Зараз я на цю двійку. Вони лише, до речі, навіть так, та? Я докладаю на цю двійку, я ж кажу, наприклад, ось його робітники дивляться на цю дорогу в Білорусь, і що випадає? Випадає, ну, по-перше, що вони лишаються на місці, поки що це четвірка жезлів, карта дому, так, через короля пентаклів, це щось вже во владі Рашки, і взагалі-то їх винищити хочуть. Тому і не відпускають якось, або блокують, або контролюють пересування, ну щось на кшталт цього. Дивіться, насправді, по-перше, ну ми подивимось з вами, що буде, як, скоріш за все, буде розгортатися ситуація з використанням тих кадрів, що там вже є, але тих кадрів, що там вже є, то ось, лицарі та пажі, несерйозно. Професійних йому там не дадуть створити, тому що це ризиковано, і якщо що, просто, ну, страшний суд. Придумують якусь, я не знаю, вибух, аварія, прилетіло, може і на нас спихнуть, ну, коротше, якась така біліберда. Йому не дадуть туди запросити людей більш таких досвідчених. А щодо тих, хто залишився на території, тут, можливо, не тільки територія Оркостану, тут, можливо, ще і територія, ну, де вони там, Африка, Сирія. Там якось взагалі проводиться така, хоча більше там, де, ну, типу домівка. Домівка все ж таки це більш Оркостан, так? Проводиться тема їх винищення. Не всіх, зрозуміло, але, ну, вербування їх відбувається також. Це не секрет, це відомо.
Але їх бояться. От я докладаю, навіщо їх винищувати? Дослівна відповідь, тому що їхня сила може дати їм перемогу. І треба, причому перемогу якось вони вважають, що ця перемога у Вагнері, в сенсі Рашка побоїться цього, буде через повернення. Розумієте? Ну, я так розумію, що вони бояться повторювання ситуації. І вони дуже бояться оцього внутрішньої ситуації, внутрішнього конфлікту. Тому там поступово їх або перевербовують, або винищують. Просто. Як це виглядає, ну, на полі бою? Ну, банально, напевно. Ось, бачите, я бачу там саме ось в Білорашці. Це пажі та лицарі. Це не ветерани, це не суперпрофесіонали. Більшість? Ні. А добре, як буде розгортатися ситуація? В першу чергу, який попередній план хоча б для них там? А отут цікаво щось. А тут треба подумати, бо з моїми мізками зараз. П'ятірка мечів, король пентаклів, вежа і сімка кубків. Сімка кубків – основна карта, я фіналізуючи, це ілюзія. А що не ілюзія? Зараз. Я поясню. А що правда? <laughs> Мені треба хвилинка. Їх призначення туди, ну не призначення, їх переведення туди як вирішення проблеми з боку Лукашенка, ну в сенсі так, що він втрутився в дану ситуацію, це ілюзія. Ось. Ілюзія те, що він хотів, типу, цим, ну як воно подавалося, пам'ятаєте? Для того, щоб не зруйнувати, Боже, Рососію і так далі. Оце так подавалося, так? Але це ілюзія. І ні, тут нема загроз Україні, я не вбачаю.
Мені дивно інше і цікаво інше. Зараз я поясню. Давайте ще раз. Плани на Вагнер в Білорашці. Лукашенко забирає їх до себе для того, щоб знищити там внутрішній конфлікт, унеможливити там знищення Росії, але це брехливий повод, розумієте? Ілюзія. Не так. Питаю, який насправді мотив? І тут вже цікаво. Ну, по-перше, тут у двох сторін є мотив. Вони домовилися між собою тільки тому, що у них обох є мотив. По-перше, перший Пригожин не залишив свої плани збирати певним чином людей під те, щоб якимсь чином і далі просувати те, що треба винищувати те, що особисто йому не подобається, тому що ніц не змінилося. Не розумієте? У Лукашенка мета інша. Йому дійсно потрібні військові там для захисту від жінки. Ну, я думаю, всі зрозуміли, про що йде мова. Це Тихановська, то не треба бути тарологом, але треба трошки лізти в політику. Йому вони як співробітництво, причому взаємовигідне. Лукашенку потрібна сила, сильна армія, успіх і навчання. Тут все це є. Успіх, робота, навчання. А Пригожину потрібна площадка, де він міг би знову певною мірою, ну, зібрати свій кулак. Але ви бачаєте, пам'ятаєте, що не дадуть йому, ну, нормально зібрати це. Кремль не дасть. Але вся ця ось, весь цей прикол про тему того, що це мене здивувало дійсно, Лукаш типу ж миротворець. Ні. Тут у кожного була своя мета. <laughs> Я, з вашого дозволу, я тому і, знаєте, так, як вам це передати, Боже? Я трохи докладу на карту. Робота, дай мені по цьому. Ну, успіх, так.
Розумієте, що Бульба ж не дурак. Він розуміє, що його положення хитке, і він дійсно за рахунок Вагнеру і за рахунок домовленостей з Пригожиним і певного і навчання військових, він хоче укріпити своє становище. Наразі ось ви питали про вторгнення, наприклад, з боку Білорусі і так далі. Ну не вбачаю я поки таких планів, воно на картах не йде. Воно йде більше саме в тему укріплення влади Лукаша. Тому що він реально боїться її втратити. А це забезпечило б йому і далі свою там керівну певною мірою посаду. Ба більше, він за рахунок цього думає, що він закріпиться сильніше. Чому? Тому що він розуміє, наскільки хитке його становище. Тут <laughs> виглядає мені так, знаєте, що спочатку всі думали, що там Кремль і Лукаш між собою домовилися і забрали там Пригожина трохи. А насправді воно виглядає більше як Пригожин і Лукаш домовилися, щоб себе убезпечити. І оце цікаво. <laughs> Ну окей, давайте я напряму задам питання, тому що карти просто могли цього не підняти, цю тему, реальний факт загрози для України. Так? Чи він присутній через оце все там переміщення навіть цих пажів, лицарів. Все одно це жива сила, хоча небагато, я ж кажу, ні, по картах небагато наразі. Планують розширятися, але ну таке. Там взагалі, бачите, як інші плани трохи. Чи є, ну, найближчий час наразі плани, загрози для України через це? Нема. Ви знаєте, цим можуть маніпулювати, але, ну, ні. По-перше, карти кажуть, що це емоції. Це емоції, і що хочеться сказати? Чому я кажу, що можуть маніпулювати? Тому що, знову ж таки, сімка кубків нам каже про певні брехню, я докладаю сюди карти, і кажуть, що можуть бути голосні вислови на цю тему. Типу, в нас тут, ну, через Вагнера тут там, типу, побільшало ресурсів. Але це все йде під егідою сімки кубків. Брехня, в сенсі ілюзія. Нема такого.
Тож для маніпуляцій, так, вони можуть промовляти певні речі, але по факту, ну, жодних таких карт прям наразі їх нема. Ба більше, карти певною мірою натякають, що якщо і далі їх співпраця буде йти успішно, то ця загроза взагалі перестане бути загрозою, зникне. Ну, тут карта світ. Там будуть у кожного свої справи. Так? Лукаш буде укріплювати владу, Пригожин намагатися відновити якось, певною мірою легалізувати, відновити своє становище та набрати співробітників. Але ось якщо їх співробітництво буде і далі вдалим, і вони ніде не поругаються на тему того, що робити з Кремлем, так, а далі будуть йти кожен зі своїми приколами, то ця загроза взагалі зникає. Але маніпулювати цим можуть. Давайте ще фіналізуємо мені цю ситуацію з загрозою. Розмови. Лукаш буде використовувати, скоріш за все, ну, можливо, це і не Лукаш, можливо, це сам Пригожин, але це все розмови, балачки. Наразі ні. І тут, я ж кажу, в подальших перспективах воно навіть вбачається, що ця загроза взагалі зникне. Тому що ці двоє мають власні плани. Ось і все. Сподіваюся, вам сподобалося і був цікавий такий розклад, тому що, ну, наприклад, мені деякі моменти, що вбачаються в картах, були, ну, неочікувані. <laughs> Ось так от. Тому, як я й завжди раджу, не впадайте в паніку в жодному разі, не треба додумувати нічого. Користуйтесь лише сухими фактами, холодною головою і логікою. Дякую, що дивилися. Кожному дякую за вашу підтримку. Багато хто з вас лишали мені багато коментарів в підтримку так і мого стану і так далі. Ну, <laughs> що сказати. Вчора я півхвилини не могла згадати ініціали свої ім'я та ім'я по батькові. Якось так. Ну, <laughs> я вже звикла, що я туплю дуже сильно. Але дякую вам дуже за підтримку. Окрема подяка спонсорам каналу, тому що ваші донати, знаєте, скільки там мінімальне на спонсорську, як філіжанка кави, то й мені філіжанка кави. Дякую дуже вам за це. І Залишайте свої питання. Я ж кажу, коли є така можливість, я з радістю щось подивлюся, якщо є сила, наснага, і хоч трошки в голові більш-менш воно вкладається. Ну, я сподіваюся, я змогла вам адекватно розказати те, що побачила. Я дуже сподіваюся на це. Все, до зустрічі. Пам'ятайте, що Україна перемогла. Слава Україні! Віримо в наших воїнів і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Па-па!